Зараз хочу з вами поділитися, як я роблю нектар із абрикос. Дуже смачнющий виходить. Дивимось. Абрикоски гарненько промиваємо. Тепер обрізаю хорошо всю гниль і витягую кісточки. Так, ну що, абрикоси я от поочищала від кісточок, від всякої гнилі. Ну, тут у мене було кіло 200 їх, а без кісточок вийшло кілограм. Тепер заливаю 2,5 літри або 3, навіть 3 залью, 3 літри. О, 3 літри води, обичної холодної води. От зараз закипає, я потім убавляю огонь до середнього і нехай минут 10 покипить. Абрикоски в мене вже покипіли 10 минут. Тепер в мене кастрюлька просто величенька і невдобно взбивати блендером у неї. Так я розділила на дві кастрюльки і оце все зараз буду взбивати блендером. Далі тепер додаю сюди 400 грам цукру і пів чайної ложечки лимонної кислоти. Хорошо все перемішуємо, ставимо на огонь, нехай закипить, убавляємо і десь минути 2-3 нехай прокипить. Далі я проціжую все на сито. Ну, якщо хтось любить з м'якотю, то можна не проціжувати. Ну, я проціжую, щоб такий нектарчик був світленький, гарненький. Тепер нехай закипить. Ну, десь минутки 2-3 нехай покипить. І обов'язково знімаємо пінку. Все, тепер розливаємо по баночкам, закручуємо кришечкою, перевертаємо, укутуємо і нехай стоїть до повного остивання. А тоді в погріб.